Вітаю! І сьогодні я покажу вам вправи і техніки, які допомагають зняти е, тривожність, які допомагають е, під час панічних атак і е, які допомагають взагалі позбутися ось цього всього. Зверніть увагу, що я боса, і е, так є контакт кращий е, нашої стопи з е, підлогою, да, з поверхнею. Отже, ми робимо лімфатичні стрибки. Як це відбувається? Е, нам головне стрибати, щоб п'ятка чітко стукала об підлогу. Да? Можна навіть не відривати самі ноги, просто ми простукуємо і розслабляємо тіло, наче ось так розслабляємо повністю, вистукуємо це все. Хочеться дихати, видихаємо. Розслабляємо шию, розслабляємо плечі. Уявіть, що ваше тіло стає таке м'яке. Дихаємо. Так, тепер зупинилися, провідчували, що піднялося в тілі, да? Де потекла енергія. Наступна вправа – це простукування п'ятками. От, ми простукуємо для того, щоб вивести кортизол з тіла, да? Таким чином вивести стрес, вивести напругу. Ми простукуємо, ми зараз робимо акцент у п'ятки, відчуваємо, як вони торкаються з поверхнею і дихаємо, видихаємо, наче те, що у вас зайве. Хочеться швидше, можна, можете тут відчувати, як хочеться саме вам. Постукали, простукали. І далі ми приєднуємо, стукаємо і ми приєднуємо візки. Не сильно натискаємо, прокручуємо десь п'ятнадцять разів в одну сторону і потім змінюємо напрямок. Простукуємо, простукуємо, змінили напрямок. Видихнули. Є. Відчули, як ви зараз, да, який був стан до, який зараз. Фух. А зараз ми будемо проживати емоцію на обличчі, тому що ми через обличчя не завжди видаємо, да, ті емоції, які взагалі потрібно було б от, показувати. Ми зараз робимо ось таку вправу.
Тобто ви розкриваєте рот, наче побачили якийсь жах, да, ужас якийсь. От, ви відкриваєте рот і максимально, максимально е, е, розтягуєте, скажімо так, обличчя, отак очі широкі, да, і ми робимо о Боже, да? Так, щоб аж, ну, може воно трохи труситися тут все, але дивіться, не перенапружуйтеся, щоб не е, затиснути собі шию. От, по відчуттях, по тому, як комфортно вам, да, але тут має, ви відчуєте, скільки напруги є в обличчі. Отже, ми робимо таких ще три рази. Видихнули. І ще раз. Видихнули. І останній раз, довший, самий красивий такий. Відчули, як вашому обличчю зараз. Наступна вправа з комплексу напруження-розслаблення – це у нас підняття плечей, причому старайтеся це робити максимально, да, до такого стану, як максимально вам. Да? Тобто ми піднімаємо плечі, ви маєте відчувати навіть якось тут у вас підтягується. Да? Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Відпустили. Да? І знову ми піднімаємо на вдиху. Тримаємо, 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 тримаємо максимально доверху, старайтеся підняти. І фу, відпустили. Відчуйте, як оце було напруження і стало розслаблення. О, клас! Угу. І робимо ще. Вдих. Видих. І зараз ще робимо два рази. Ми піднімаємо плечі і наче хочемо втиснути голову. Да? Називається вправа ще черепашка. Наче вас там налякали і ви хочете заховатися, да? Хочете наче провалитися крізь землю, да? Як то кажуть. І видихнули, відпустили. Ви можете відпускати або різко, да? Або повільно. Якщо ви відчуваєте, що щось зажимає, ви можете собі там, да, порухатися так, як вам комфортно, да, ви більше відчуваєте своє тіло, не те, як я показую, да, а більше відчуваєте своє тіло, як вам. Якщо ви відчуваєте якийсь дискомфорт, десь, ну, тобто ми робимо, да, але вас десь зажимає, ви можете собі порухатися так, щоб вас не зажимало. От, тому що коли на початку, да, коли в мене були панічні атаки, коли в мене була сильна тривожність, в мене дуже було зажате тіло, і воно в мене зажималося часто, да, я там і гуаша йому допомагала, і розтяжками, от, але старайтеся так все ж таки ем, постепенно, скажімо так, іти, да, не в надрив, а от так по відчуттю, як комфортно вам.
І ми робимо ще черепашку два рази. Видихнули. І ще один раз. Втиснулись, втиснулись. Випустили. Кому хочеться щось поробити після цього, ви це можете. Та, можете собі порухати руками, от, плечима, то, щоб розслабити. Е, і далі ми робимо знову напруження-розслаблення. Ми ось так стискаємо кулачки, е, ставимо руки наперед і уявляємо, наче ми хочемо щось втримати, проконтролювати. Я тут дуже часто ем, тримаю, да, що я хочу проконтролювати, але мені це потрібно відпустити. Да? Тобто ми зажимаємо, напружуємо всі руки, отак, щоб аж вас, я тебе зараз схвачу. Тримаємо, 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 тримаємо. І фу, ні, я це відпускаю, мені це не потрібно. І відчуваєте, яке йде розслаблення в руки. От, якщо ви це відчуваєте, да, тому що дехто, кого дуже зажате тіло, він ще поки не може це відчувати, але ви, повірте, будете. Е, ще раз зжимаємо і знову так само. Ох. Якщо хочеться струсити, да, ось цю відповідальність, яку ми через руки беремо на себе, купу відповідальності схвачуємо, відпускаємо це все. Ні, це моя зайва відповідальність. Я такого не хочу. Досить мені цієї відповідальності, да? Далі зжимаємо і останній раз красивий, напружуємо, хочемо втримати. І відпустили. Зайвий контроль, він тільки збільшує тривожність, збільшує наші ось такі е, тривожні стресові стани. Далі, що ми робимо далі? Далі ми переходимо до живота. Е, живіт, хто як працює з животом, я не знаю, але він завжди в напрузі тоді, коли у нас є стрес. Е, і дуже важливо, щоб живіт був розслаблений, щоб він не був напружений, да, щоб в ньому, ну, тобто з нього максимально викидати, да, ось цей зайвий стрес. Ми зараз з вами будемо його втягувати, і на втягнутий живіт ми будемо його напружувати. От, і це ми робимо на вдихові, дивіться. І напружили, напружили, напружили. Фух. Відпустили.
Хто відчуває вже, да, як, скільки там напруги, ми таких зробимо п'ять разів, тому що з животом дуже часто е, є питання, да, що там збирається, накоплюється стрес. І коли тут накоплюється стрес, да, психосоматика теж дає своє. Там десь підшлункова, там шлунок, там ще десь болить, там чи ще щось. Щоб цього не було, потрібно з живота витягувати весь стрес, який в ньому сидить. Фух, ще раз. Вдих. Напружили. Видих. Кому хочеться тримати трохи довше, ви можете тримати. Е, так, і робимо ще три рази. Його втягнути, да, ви можете собі руками допомагати. Ох, відпустили. І останній раз. Ох, відпустили. Відчуйте, як ваше тіло зараз, наскільки воно розслаблене. Угу. Так, і зараз ми ще трохи попрацюємо з животом і з руками. Ми робимо замок. Е, тут зводяться плечі, да? І нам потрібно максимально ці плечі звести і ще трохи втягнути живіт. Не так сильно, як ми робили, але ми його втягуємо і теж напружуємо. От, отже, вдих. Так, руки можна навіть вище, вище, наскільки там ви можете. Видих. Можна округлити спину. Далі знову вдих. Живіт втягнутий, плечі разом, руки підняті ззаду догори. Видихнули. Так, і ще. Видихнули. Є. І далі ми будемо робити практику на звільнення від зайвої відповідальності, тому що ми дуже багато на плечі свої збираємо, да, і багато в кого є зажиму тут холка, да, ось, ось ця точечка, да, яка виступає, зажимається, плечі затискаються, да, от таке відчуття, наче важко. От, і дуже важливо якраз цього всього позбуватися і не брати на себе зайве. Отже, ми робимо Можна тут навіть закрити очі. І ми прокручуємо плечима назад і проговарюємо, чого ви хочете позбутися. Да? От старайтеся максимально гарно так прокручувати. Да? От максимально такий оберт робити, не просто там отак, та, а прям максимально прокручуємо. І ми проговарюємо про себе, да, що я звільняюсь від зайвої відповідальності, я звільняюсь від стресу, я звільняюсь від напруги, я звільняюсь від злості, я хочу звільнитися від, да, я відпускаю, і проговорюйте, що вам необхідно скинути. Я скидаю з себе все надумане, скидаю там якісь програми, які мені вже не служать. І далі ми одягаємо на себе. Що би ви хотіли, щоб було, та? Не оте все викинули, да? І що хочеться, щоб було. Я одягаю спокій, я одягаю радість, я одягаю задоволення, я одягаю розслаблення. І одягайте щось своє, що би вам хотілося. От уявляєте, наче це все поселяється у тілі, вшивається в тіло, уже є е, нейронні зв'язки, скажімо так, вже є розуміння того, як проживати себе ось в цих станах розслаблення, задоволення, я в любові, да? Мене оточують прекрасні люди, да? Ось це все ви собі одягаєте, все-все, що захочете. Ці афірмації, які ми зашиваємо в себе через тіло, вони дійсно дуже круто працюють. Далі у нас йде практика розслаблення. Ми беремо руки за спину, опускаємося вниз. І відчуваєте, наше, наче вся ваша напруга, вся тривожність, весь стрес, він спускається в землю. Земля його потім переробляє і віддає вам чистою енергією. Голова наче тримається на ниточці, да? Шия повністю розслаблена. І далі відпустили руки, скруглили спину і відчуваєте, як ви ще стікаєте, розслабляєтесь. Все зайве відпускаєте.
Видихаєте. І повільно піднімаємося вверх, повільно піднімаємо голову для того, щоб вона не закрутилася. І остання наша вправа – це подяка собі. Обійміть себе. Скажіть, що я з тобою, я поруч, ми справимось. Маленькими кроками до свободи, до великої цілі. Ти скоро будеш вільна, вільна від тривоги, від негативних думок, від панічних атак. Посміхніться собі. Стільки уваги і стільки турботи сьогодні було приділено тілу. Відчуйте, як тіло вам дякує. Надішліть собі краплинку співчуття за той досвід, який ви проживаєте. Але він точно для вас. Дякую собі, що я зробила ці практики. Мене чекає прекрасний день. Я можу видихнути. Все може бути набагато легше, ніж я придумала. Життя набагато легше. Обіймайте себе, торкайтеся тих частин тіла, які зараз цього потребують. І як будете готові, відкривайте очі. На благо.